Я здавався в полон шістнадцятого числа, це перша хвиля. Це було досить в якійсь мірі моторошно, тому що велика колона людей, чотири чоловіка несуть одного на ношах. І я пам'ятаю, що я лежу на ношах з поломаною ногою, шина в мене ще була така на нозі, і я так дивлюся. І єдине, що я так собі ще міг дозволити, це дістати пачку цигарок. У мене були Прилуки тринадцятого року, контрабанда. Я запихаю, беру її, підпалюю. Отак лежу, дивлюся в небо, а на, на, а на вулиці ж уже шістнадцяте травня, весна. Тепло, так добре. І я, і я лежу просто, курю цигарку і розумію, що це капець просто. Я кажу хлопцям, типу, що пацани, треба триматись, типу, бо я не знаю, що буде, але потрібно триматися. Вони мене доводять до, вже до таких пазіків. Я в цей, нас в цей пазік заводять, дев'ять місць, і мене прикріплюють. І перше, що росіяни, типу, нам кажуть, що, кажу, ну що, уроди? І я таки розумію, що щось пішло не так, напевно. Типу, <laughs> типу вони кажуть, ну що, ну, ну що, уроди, типу, вот ви й попали.